Новітня церква Херсон-Франківськ. Вона у вигляді незвичної каплиці запрацювала у стінах краєзнавчого музею. Замість традиційних розписів тут на стінах серія фотографій і відеорозповідей про окупацію і після неї. Їхня авторка Оля Михайлюк, медіахудожниця та режисерка проєктів агенції «АртПоле», розповідає, після звільнення правобережжя Херсонщини у межах волонтерської діяльності почали регулярно туди їздити. Одного разу влітку потрапили у гуманітарний штаб в Кіндійці, у храмі всього за кілометр від Антонівського мосту.
Це було дуже сильне враження, ще й таке естетичне, тому що це світло, ці фанери, це поєднання, да, якихось там гігієнічних засобів з іконами, хрестами і так далі. Це було, ну, якось дуже щемко і дуже сильно. Я стала фотографувати, і мені навіть вдалося записати інтерв'ю, тому що там протягом, це дивовижний теж момент, це церква, ми можемо інтерв'ю побачити людей, які були протягом всієї окупації там.
Ідея оселити Херсонський храм, який став волонтерським штабом та вогником надії у стінах Франківської ратуші, належить художникові Яремі Стецику. Саме він перетворив тутешній експозиційний простір у каплицю, куди й вписав фрагмент масштабнішої виставки, яку раніше вже експонували в асортиментній кімнаті. Та найцінніше, каже, у цьому проєкті навіть не мистецька сторона, а дружні перетини та взаємодія з Херсоном.
Чуть-чуть фортеця, чуть-чуть е, якийсь е, такий осередок, вогник, е, десь, десь тепло, десь продукти, десь е, якась гуманітарка, ще там, типу, і це в них стало, ну, і в окупації, і на фронті, і, і поза фронтом. І це було діалог людський. Дуже хотілося б, щоб, власне, ті фотографії були не тільки мистецькими, але, але, але ще й якимись нашими такими дружніми. Історія з цією каплицею, вона, ну, дуже красива, дуже, як би так сказати, дуже душевна. І дуже круто, що вона зараз просто переїхала поряд з нашими якимись там галицькими, франківськими історіями, і вона зараз тут вплетена. Ну, для нас це кайф такий.
Відкрили виставку на загал символічно напередодні річниці звільнення Херсона. Та разом з тим вона започатковує новий проєкт експозицій краєзнавчого музею «Сакральне сучасне». Тож у центрі каплиці не випадково один із врятованих скарбів.
Ми відкриваємо нову сторінку в рамках наших виставкових проєктів «Врятуємо скарби разом» нашого проєкту. Це сакральне сучасне. Тут якби центром, центром цієї виставкової історії є унікальний кіот з церкви з Богородчанщини, який давно є в нашій експозиції, який, власне, ну він, ми його постійно, він потребує реставрації, ми постійно його консервуємо, він потребує такої масштабної дуже консервації, але, власне, він є центром от якраз цієї ідеї Франківськ-Херсон. Він став тим головним для нас таким Ну, хрестом, тим, тим каменем, власне, як кажуть, спотикання тою нашою вірою, бо це є наша віра, і віра в Христа, якою ми перемагаємо.
Цей новий експозиційний простір, кажуть організатори, скоріш за все залишиться сталим більше ніж на місяць. Утім, завжди відкриті до нових ідей. Тим паче на часі продовження проєкту, яке стосуватиметься уже теми інклюзії. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.